Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю вас в ефірі телеканалу T V чотири «Тернопільська погода» та я її ведуча Марія Пачковська. двадцятого березня вшановує День пам'яті святого мученика Василя. За народними спостереженнями цей день переважно вітряний, а прикмета каже: вітер вночі, вода вдень. Тож, якої погоди чекати нам двадцятого березня, чи збудуться народні прогнози, дивіться далі.
Прогноз погоди на двадцяте березня для мешканців області. Хмарна погода з проясненнями. Вночі невеликий дощ, вдень без опадів, вітер сильний. Температура повітря вночі від одного до п'яти тепла, вдень від десяти до п'ятнадцяти тепла. Передаю привіт своїм батькам.
Прогноз погоди на двадцяте березня для тернополян. Хмарна погода з проясненням. Вночі невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Вітер сильний. Температура повітря вночі один-шість градусів тепла, вдень десять-п'ятнадцять градусів тепла. Передаю привіт своїм батькам.
На двадцяте березня синоптики знову обіцяють дощі, але також цього дня буде сильний вітер з поривами п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. У мене все на сьогодні. Я з вами прощаюся і бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. До зустрічі!
Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.